Всім привіт! Коротко запишу відео про те, як користуватися або почати користуватися Google документами, бо часто стикаюся з тим, що не знають, як передати файл з допомогою Google документів, як показати текст чи щось на кшталт цього. Отже, що таке Google документи? Це безкоштовна платформа спільної роботи над будь-якими текстовими файлами, редагуванням їх тощо. Можете просто в пошуку написати Google документи і, власне, перейти за першим же посиланням. Не потрібно лякатися ось цього напису, спробувати for work, відкрити. Просто відкриваєте документи і, власне, отримуєте одразу доступ до якогось чистого аркуша, який ви можете назвати, потім зберегти, тощо, якимось чином редагувати і так далі. Або ви можете скористатися цією панелькою, якщо у вас є Google аккаунт, тут є одразу піктограмка документів, так відкриються всі, або якщо у вас немає ще якихось документів, вікно з пустими доками, і тут ви нажимаєте ось цей, натискаєте ось цей плюс і отримуєте свій новий документ. Як вам зручно, так і користуйтесь. Що потрібно одразу запам'ятати? Давайте, будь ласка, документам назву, бо вони <laughs> будуть без назви ще довго. Отже, якщо ви напишете тут щось типу тестовий документ і натиснете Enter, власне, так він і буде називатися. Якщо ви в документі напишете тут тестовий документ, якщо ви натиснете тут назву, то він автоматично підтягне перший заголовок, який є на цій сторінці, для того, щоб назвати цей документ. Як вам зручно, так і робіть, але не забувайте їх називати, бо так зручніше потім в них розібратися, чим вони відрізняються тощо. По-друге, важливо, що коли ви вийдете, наприклад, у всі ваші документи і напишете тут слово тестовий, то ви отримаєте пошук ось цих двох документів, буде простіше просто їх потім знайти. Цей пошук також здійснює пошук по контенту. Тобто всі документи, де таке словосполучення, будуть знайдені. Тепер, коли ви працюєте над окремим документом, що важливо розуміти і якими штуками варто користуватися. По-перше, це можливість завантажити сюди вже існуючий документ. Тобто ви заходите сюди на відкрити, обираєте завантаження, обираєте документ Future Perfect Continuous, натискаєте відкрити, Він відкривається на диску в прев'ю так званому. Тобто воно ще не є Google Doc. Натискаєте Google документи. Це ще не Google документ. Це ви просто переглядаєте вордівський файл в Google документах. Якщо ви натиснете файл, зберегти в Google документах, ось тоді цей файл стане Google документом. Ще декілька простих речей. Тут структура визначається заголовками і так далі. Якщо ви оберете для цього назву, це може бути підзаголовок, це може бути заголовок 1, то з лівої сторони ви побачите структуру документу, макет і, власне, з якої структури складається. Друге, вам потрібно порахувати кількість слів, яку ви написали. Натискаєте інструменти, натискаєте кількість слів. Побачили, у вас є 156 слів, символів тощо. Вам потрібно звертати на це увагу постійно, показувати кількість слів під час ведення тексту. І у вас з'являється ось тут така помагайка. Ви можете обирати, що саме виводити на екран. Наприклад, вас цікавить кількість слів. Ось зараз 156, а тепер на два слова більше. Маєте врахувати, що шрифти, які будуть у вас від початку, не підтримуються. Тобто Google документи відобразять шрифти найближчі до того, які є в оригінальному доці. В подальшому ви зможете це все змінити. Да? Наприклад, обрати якийсь гарненький, мені дуже подобається Raleway. Класний дуже шрифт, приємний і кайфовий. Шкода, що він погано імпортується в інші формати. Або Open Sans. Теж простий, зручний і нічого зайвого. От. Завершили ви роботу над документом, у вас є необхідна кількість слів, супер. Там тепер вам потрібно поділитися цим документом. <clears throat> Натискаєте «Поділитися» і не спішіть натискати «Готово». <laughs> Вам потрібно зробити декілька речей. Перше, обмежений доступ змінити на усіх, хто має посилання. Якщо ви хочете отримати якісь коментарі, то може переглядати, змінити на може коментувати або може редагувати, якщо ви спільно працюєте над створенням певного контенту. І навіть після цього не натискайте «Готово». Вам потрібно натиснути «Копіювати посилання». Тепер посилання є у вас в буфері, ви можете вставити його кудись в месенджер тощо. Окремо варто звернути увагу на те, що ви можете надавати доступ певним особам. Наприклад, тут обмежений доступ, а тут ви можете когось обрати. Наприклад, своїх колег, хто з вами працює над певними речами. Да? Обрали. <coughs> Також ви можете написати: я хочу, щоб ти подивився Або подивилась, подивись, будь ласка, і що скажеш. Надсилаєте, і, відповідно, в момент надсилання ви також можете визначити, який рівень доступу ви даєте для цього документу. Це значно спростить життя вам і іншим. Сподіваюся, це було корисно. Дякую за увагу. Па-па.